Звичайно, будь-який пророк, який прийде після нього, старий чи новий, означає, що він уже не останній. Мусульманська ума чекає на пророка. Мусульмани вірять, що святий пророк Мухаммад, мир йому та благословення Аллаха, є хатаб набіїн. І багато тот то тлумачиться як те, що він був останнім пророком, який коли-небудь ступав на цю землю. Але з іншого боку, мусульмани також вірять, що Ісус мир йому повернеться на цю землю в останні дні. Ісус, звичайно, був пророком Бога. Отже, логічно кажучи, якщо Ісус повернеться після святого пророка, салагу алейхивассалям, -ал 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 хіба це не робить Ісуса останнім пророком? І це ще важливіше: хіба це не свідчить про те, що переважна більшість мусульманського світу, яка дотримується цієї віри? Насправді чекає приходу іншого пророку. Тепер, якщо ми глибоко зануримось цю тему, протиріччя і розбіжності між цими двома точками зору стануть дуже очевидними. Тому кажуть, що Хатаму Набиїн означає останнього і остаточного пророка, що означає, що жоден пророк не може прийти після нього. І на підтвердження цього вони наводять хадис, де сам святий пророк мир йому та благословення Аллаха сказав, що після. У мене не буде пророка. Тому вони беруть цей вірш і цей хадис, і тлумачать їх разом, що означає, що двері будь-якого виду пророста тепер закриті. Але реальність така, що це тлумачення є надзвичайно проблематичним. Чому? Тому що це суперечить фундаментальному переконанню про повернення Ісуса. Якщо двері пророста були закриті святим пророком, салаху васалям, то як може будь-який пророк старий чи новий прийти після нього? Ісус справді був пророком Бога. Ісламські джерела абсолютно чітко щодо Нього. У священному Корані сказано, що він був пророком, посланим до бані Ізраїлю, а сам Ісус сказав, що його зробили пророком. Крім того, якщо ми подивимося, на Муслім, одну з найбільш автентичних книг хадісів, святий пророк, алейхі вассалям, говорячи про друге пришестя Ісуса, він називає його пророком Божим. Не один раз, а чотири рази в одній і ті самі розповіді. Отже, неможливо уникнути того факту, що Ісус стане пророком Бога, коли повернеться і кожен, хто вірить у його повернення в дійсності чекає на прихід пророка. Тепер, коли все це сказано, ви можете задатися питанням. як вони можуть узгодити таке кричуще протиріччя? Вони вдаються до одного з двох варіантів. Деякі кажуть, що Ісус був пророком у минулому, але коли він повернеться, він ним не буде. По суті, статус пророцтва буде позбавлений його. Інші кажуть, що так, він буде пророком, але оскільки він був старим пророком до пророка Мухаммада, то його повернення не порушує остаточності пророцтва. Тепер давайте просто проаналізуємо обидва сценарії. у першому випадку сказати, що він був пророком раніше, а не тоді, коли він повернеться, ми повинні на секунду подумати. Пророцтво – це найбільше благословення, це найвищий ранг і статус, яким Аллах може наділити людину. Якщо сам Аллах зробив Ісуса пророком, то хто має право це в нього забрати? Священний Коран називає його пророком, Хадиси називають його пророком. Отже, якщо він повернеться і він більше не буде пророком, то що ми будемо робити з цими ясними віршами та ясними Хадисами? Чи вони будуть скасовані? Звичайно, ні. Крім того, сам Аллах каже, що він ніколи не забирає благословення в людини, доки вона не зробить щось, щоб заслужити це. Питання в тому, що зробив Ісус, який гріх Він чинив, щоб бути позбавлений пророцтва. За другим сценарієм сказати, що він був старим пророком, не новим, тож остаточність не порушується, це відверто кажучи, нелогічно. Якщо святий пророк, мирі і благословення Аллаха, є категорично останнім і остаточним пророком, то, безперечно, будь-який пророк, який прийде після нього, старий чи новий, означає, що він уже не останній. І крім того, хто взагалі розрізнив, що старий пророк може прийти, а не новий. Отже, суть полягає в тому, що мусульмани чекають приходу пророка після святого пророка, мир йому і благословення Аллаха. Мусульмани Ахмаді вірять, що цей пророк міг прийти лише з уми святого пророка, мир йому і благословення Аллаха, а не зовні. Це не може бути сам Ісус, тому що ми знаємо з Корану та Хадисів, що він помер природньою смертю, як і кожна інша людина, та кожен інший пророк. Отже, його друге пришестя має бути метафоричним, і воно відбулося в особі хазрата, Мірзи, гулама Ахмада Алейхи, Салату, Салатувасалям.